Народ України продовжує допомагати своїм Збройним силам. Нині війська, які задіяні в антитерористичній операції, долають відчайдушний опір сепаратистів та зовнішнього агресора. І ми, народ України, повинні допомогти їм у тому, щоб вирішальний удар відбувся якомога швидше. Активісти білоцерківських громадських організацій «Молода просвіта» та «Час змін» ініціювали допомогу Білоцерківському зенітно-ракетному полку. До акції «Допоможи Збройним силам України» долучився футбольний клуб «Арсенал Київщина». Ми знаємо, що наші війська потребують не тільки оснащення, як то тепловізор, зокрема другий батальйон 72-ї механізованої бригади, але й певних продуктів харчування, тактичні рукавиці, паста «Автомайстер» і решта необхідних речей, які знадобляться бійцям на бойовому чергуванні. Цих продуктів, цих товарів потребують бійці зенітно-ракетного полку, з якими у «Арсенала Київщина» вже налагоджена давня дружба.
Ну що ж, безпосередньо ми знаходимося на головній арені міста Біла Церква, стадіоні Трудові резерви. Нагадаємо вам, що 5 днів тому тут відбулася футбольна подія. Був проведений матч першого туру другої ліги чемпіонату України з футболу між Білоцерківським Арсенал Київщиною та Шахтар 3 міста Донецьк. Усі гроші від реалізації квитків будуть передані на потреби нашим білоцерківським військовослужбовцям. Частина грошей піде на допомогу зенітно-ракетному полку міста Біла Церква, а саме на закупівлю продуктів та не самих необхідних їм речей. А також буде передано частина грошей 72-й бригаді міста Біла Церква на закупівлю тепловізора.
Список потреб для бійців зенітно-ракетного полку був вивішений в інтернеті разом з номером цього карткового рахунку. Зараз з цієї картки ми знімемо 240 гривень, які надійшли від небайдужих білоцерківців. 250 гривень. Білоцерківська сфера обслуговування теж не залишилась осторонь загальнонаціонального тренду. Перукарня Ніка допомогла українським збройним силам сумою 400 гривень і слоїком смачнючого сала. Тут знаходиться лише частина засобів, які необхідні зенітно-ракетному полку. Ми придбали каву, засіб для обеззараження води, смакові приправи, пральний порошок, паста, автомайстер, садові ліхтарі, тактичні рукавиці. Завтра ми ще поїдемо збирати в Білоцерківський і Володарський район городину для того, щоб солдати харчувалися. А також придбаємо мішки для того, щоб було що будувати блокпости. Дякуємо всім тим, хто залишився небайдужим.